Брати і сестри українці, в першу чергу хотів привітати всіх з початком нового навчального року. Всіх і маленьких, і великих, і дошкільняток, і першокласників, і студентів вищих і середніх навчальних закладів. З іншого боку, розуміємо, що не всі цей день почали навчальний рік в своїх рідних стінах. В тих стінах навчальних закладів, зокрема, які розташовані в Луганську, це і Луганський аграрний університет, а також техніку і коледжі, які розташовані в Луганській і Донецькій областях. Міністерство агрополітики та продовольства вжило заходів для того, щоб ті студенти і викладачі, які працюють в Донецькій і Луганській областях, могли продовжити викладацьку та діяльність та навчання в інших навчальних закладах. Найближче до нас є Суми, Полтава, Умань, Запоріжжя. Так само вас раді будуть бачити і у Львові, і в Житомирі, і в Києві, і в Білій Церкві. Я з цього приводу провів нараду з ректорами вищих навчальних закладів, а також керівниками коледжів і технікумів, які одностайно підтримали таку пропозицію для того, щоб знайти місце для тимчасового продовження навчання або роботи. Прошу вас, заходьте на офіційний сайт Міністерства агрополітики, звертайтесь до моєї особистої сторінки в соціальних мережах, а також до офіційної сторінки в мережі Facebook. І ми продовжимо далі ваше навчання в той період, коли російські окупанти знищують ті навчальні бази, які були у нас. Після нашої перемоги, а вона неодмінно буде на українських землях, ми разом з вами відновимо наші коледжі, технікуми, університети, школи мого рідного Луганська і мого рідного Лутугіна і відновимо новий процес. Але це буде навчальний процес на якісно вищому, кращому і гіднішому рівні. Тому що сьогодні аграрна наука, аграрна освіта і аграрна галузь потребують ваших знань, вашої енергії і ваших життєвих сил. Шануймося!